Боятись помилятись – це нормально, але, якщо чесно, ми боїмось не самої помилки, ми боїмось осуду. Того погляду, що знецінює, того голосу в голові, який постійно говорить: ти знову щось зробила не так. Зверніть увагу, це правильно чи неправильно насправді існує тільки в вашій уяві. Бо кожен знає, як має бути правильно, насправді тільки по-своєму, але точно не по-вашому. Тому зупиніться, відчуйте, чиїм голосом ви зараз себе засуджуєте. Чи є це «ти знову не впоралась»? Можливо, це взагалі не ваші слова. Спробуйте знайти інші, ті, що підтримують, ті, що дають дихати. І скажіть собі: так, я можу помилятись, і все одно маю право пробувати. Бо свобода – це не коли не страшно. Свобода – це коли ви дієте, навіть коли страшно. І витримувати осуд, бо він все одно буде. Бо так завжди, хтось за вас, комусь байдуже, а хтось проти. Але кожен раз, коли ви обираєте себе і продовжуєте, народжується ваша свобода дії.